День вишиванки в Україні. Ви, напевно, бачили, скільки красивих людей на вулицях. От Сергій Барбу також.
І Оля Снісарчук теж.
Також, власне, як і всі інші ведучі П'ятого каналу і всі інші люди, які за твітом, за тегом твіт 5 надсилають нам свої фотографії в соціальних мережах і в Твіттері, і в Фейсбуці. Давайте все-таки спробуємо подивитися ці твіти. Ось ми бачимо, такі фотографії ми отримуємо впродовж дня. Насправді хотіли обрати най-най-найгарніших, але, по-моєму, тут кожна фотографія варта того, щоб люди подивилися і помилувалися українцями. Там десь серед цих твітів, якщо пошукати в соціальних мережах П'ятого каналу, можна знайти також прекрасну пару із Камбоджі, які прислали нам себе гарних у вишиванках.
Ну і бачимо, що практично на кожній фото не повторюється сама вишиванка. Тобто наскільки багата наша українська вишивка, бачимо і сині кольори, і зелені, і вишивані там різними технологіями. Ось ця пара, до прикладу, з Камбоджі, я так розумію, що, бачите, вони трошки підібрали до камбоджійського стилю, так би мовити, свої вишиванки. Є такі уніфіковані під сучасність вишиванки з точковими комірами. Бачимо, що українська уява, вона все-таки така величезно багата.
Вітаємо з Днем вишиванки!